Доброго дня всім глядачам! Давайте сьогодні зробимо ось таку чудову великодню тацю.
Після ґрунтовки проходимося шкуркою перед фарбуванням. Так, обов'язково весь пил, який збирається, витираємо. Так, поверхню теж. Так, будемо фарбувати. Так, ось показую, зробила таку фарбу більш приємного молочного, такого світло-світло-молочного кольору. Буде основою. Такий мені колір подобається більше. Так, тож фарбуємо, це буде наш другий слой, шар, чи слой, чи шар, як правильно сказати, фарби. Так, залишаємо сохнути, потім після просушки проходимо шкуркою легенько і знову лакуємо. Так, показую, фарбую основу. Так, показую. Так, попередньо в нас там колір був такий темніший. Зараз я роблю так от навмисно такими грубими мазками колір такої весняної зелені, ніжної. І роблю це як стару поверхню. Ось, до прикладу, залишаю деякі місця з тією краскою, з попередньою. Далі буду робити набризк. Набризк буду робити такою коричневою фарбою. Так. Так, беру щіточку. Зараз показую, як. Беру щіточку. Ось в мене коричнева фарба. Щіточку у воду, щоб була така, бачите? Так. І І ось так. Так, залишаю отакі цяточки. Хочу ще залишити тут трохи світлих, біленьких, так. Тож, ну, не біленьких, а таких молочних. Молочних зараз візьму фарбу. Так. Отак, о. Бачите? Ось так, даємо просушку. Так, коли робите набризк, то дивіться, не тільки всі руки, а в мене он і лоб, і все вже в фарбі. Так, поверхня просохла, тож лакуємо її.